На землю тиха ніч впаде, навіть вівці вже прокидаються, пошукай дитину, ми йдем.
Плачуть очі, душа плаче, серце моє туже, нема поруч мого сина, а світу й байдуже.
Не горюй же, наша мати, не горюй, Марія, не то всім уже байдуже, надія жевріє. Ходи з нами, покажемо, що маєш опору. Стоїть стіна за тобою, ворога поборем.
Коли страхи зневіри втаїлись за спиною, ставай зі мною. Коли новини світу принишкли тишиною, скандуй зі мною. Коли продажні служби вдавилися брехньою, кричи зі мною.
Вставай зі мною, скандуй зі мною, бо я з тобою. Коли підкрався ворог до твоєї хати, скидай донати. Коли він хоче матір із сином роз'єднати, скидай донати. Коли ти хочеш, щоб рідні могли хоч чуть поспати, скидай донати. Коли ти знаєш правду і хочеться кричати, скидай донати.
А ми вже з усіма надіями і мудрими сердечками вкладем твої молитви у сумки із аптечками, щоби на світі більше ніхто вже не загинув, коли він визволятиме невинною дитину.
У світі зла і несправедливості ми темній силі не попустимо можливості. В бою ми об'єднаємося брат за брата. В бою ми до останнього будемо стояти. Зоря, веди нас уперед, нас не злякать пітьмою. Ми йдем за вірою, за правдою, з любов'ю, за тобою!
За зірою! На городі, на кургані, щодрий вечор, там стояло стадо коней, щодрий вечор, поміж тими конями конь буланий, щодрий вечор, конь буланий, не сідланий, щодрий вечор, щодрий вечор, добрий вечор, щодрий вечор, добрий вечор. Обозвався молоденький Павлік, щодрий вечор, він споймає, осідлає, щодрий вечор, та й поїде в чортів город, щодрий вечор, щодрий вечор, добрий вечор, щодрий вечор, добрий вечор. Возьме собі подружечку, щодрий вечор, батька й мати послушечку, щодрий вечор, щодрий вечор, добрий вечор, щодрий вечор, добрий вечор.
Думай, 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 думай. О, а може цю дитину навчити матюкатися, аби її в усьому світі всі почали боятися. І будемо її підпоювати водкою. Мене так Мать ростила. Глянь, який талант з походкою.
А я б його віддала в тайгу десь на учення. Хай ізби нам там строїть. Такі от развлечення. А потім вже, як виросте, вдягнемо його в рясу і буде нам у РПЦ научувати касу.
А може, ми його російською співати? І буде опозиційним москаликом по світу виступати. І всі тупенькі малороси, бо в них звивинки узькі, будуть ходити на концерти. Бо це ж хороший русський.
Та вже не видумуй, на таке вони точно не купляться. Ми в них дитину вкрали, а вони з росіянами любляться. Навіть мені чортяці уже зрозуміло, що на третій рік Великої війни вже ясно, де чорне, де біле.
Бачу з вас хороші слуги, маєте ідеї, але щось ви надто добрі. Понабиралися людей, хвата мені рабів по світу. Я розплодив вже тих зараз. А цю дитину треба вбити. Убить! Сьогодні мій наказ!
Стояти, чортяка, стояти, болотіна! Не смій навіть землю топтати своїми брудними чоботями. Не смій говорити мовою своєю собачою, тобі ми ніяких злочинів більше не пробачимо.
Коли всі світлі сили готові об'єднатися, ніяка нечисть з нами не зможе позмагатися.
Ти довго сидів у бункері, думав, що з рук зійде, що меч справедливий голову твою не знайде. Більше ніхто у світі не буде тобі коритися. Силою світла наказую назавжди спинитися!
Закінчився бій, і темної сили не стало. Я вдячна усім, що разом зі мною стояли. Із темних боліт, із довгої той розлуки вернувся мій син, вернувся до мамини руки.
Ранковими серпанками чи під вечірнім заревом, холодним снігом серед зим чи в роси літні парою, розбитим полем між стежок, чи збитою дорогою іде до нас благая вість, новина з перемогою.
Новина вмита морем сліз і кров'ю омита. Новина з важкістю валіз із запахами жита, новина з трепетом обійм і з болем до оскоми, що діти всіх українських матерів вернулися додому. Вернулись, як вернувся Ісус до Матері Марії. Вернулись, щоб нам всім вернуть смак віри та надії. Вернулись, щоб співать пісень й колядок солов'їних, Щоби неслась благая вість вільною Україною.
Нині зло перемогли, та не знати, де і коли може пекло пакість втнути. Світло мусить пильно бути. Люди, вірте і любіть, бо життя коротка мить, раз, іначе й не було. Не змарнуйте дні на зло.
Хто має вуха, нехай уважно слуха, хто має душу, нехай її не сушить, хто має серце порожнє, як відерце, нехай сьогодні набере туди любов. Бо народився той, хто має що сказати, хто знає, куди йти, хто може любов дати, народився той, кому належить слава і звучить моя старенька розлаштована гітара, народився той, кому не начхати, хто може наше серце і край наш підійняти. Хто має вуха, нехай уважно слуха, хто має душу, нехай її не сушить, хто має серце порожнє, як відерце, нехай сьогодні набере туди любов.